Всім привіт, мене звати Богдан. Хто вже може мене знає, я хочу розказати пару запитань, які мені часто задають. Це як будувати команду і чому я заробляю тільки шість копійок в день. Так кажуть всі люди, от я пройшов реєстрацію на сайті і тільки мені шість копійок в день. Для того, щоб заробляти більше, ніж шість копійок в день, вам треба будувати команду. Що потрібно для побудови команди? Це є перше. Заходимо в мої дані. Тут є ссылка, якщо ви будете її кидати своїм друзям і знайомим, коли вони будуть переходити по ній, вони будуть автоматично під вами реєструватися. І от, так як я зараз по ссылці перейшов, зразу вказані всі мої дані. Ви копіруєте цю ссылочку, кидаєте собі, наприклад, так як я ВКонтакті на стіну, і відсилаєте знайомим повідомлення, пишете: "Привіт, маю цікаву для тебе бізнес-пропозицію. Якщо тебе цікаво, подивися, в мене на стіні є сайт, нижче є відео". Бажано ссылку дуже сильно не розсилати повідомленнями, поможуть вас е, забанити ВКонтакті. Це не бажано. Як будувати команду? Теж такий акцент. Все кажуть, от я побудував вже команду, в мене вже є сім-вісім людей і я нічого не заробляю. Зараз я вам покажу свою команду, яка була побудована за п'ять днів часу. От в мене тридцять шість людей в команді. Зелені — це є активні люди, які працюють і дивляться рекламний контент. Червоні — це люди, які не працюють. От за п'ять днів в мене всього партнерів сто сорок шість людей. В першому коліні це є сорок шість, в другому коліні п'ятдесят один, в третьому коліні сорок п'ять, в четвертому тринадцять і в п'ятому один, от тільки нині додавалась одна людина. Коли ви кличете людину в свою команду, то ви ще маєте її навчити, щоб вона теж будувала команду, і всім людям, які будуть в неї в команді, щоб вона їх вчила, щоб вони теж будували команду. Бо ви получаєте гроші за всіх людей, що є під вами аж до сьомого коліна. Наприклад, от в мене є знайомий, він покликав, нехай буде двох людей, запросив під собою, він їх не навчив, як будувати команду. Ті люди пару днів позаробляли по шість копійок в день, сказали, що це є невигідно і більше не заходять, під ними немає людей. От, наприклад, ще один знайомий.
Він вже побудував команду, він навчив людей, як будувати команду, і ті люди будують під собою команду. І я получаю від нього автоматично за його перше коліно, за його друге коліно, і за всіх людей, наприклад, що є під ними. От, наприклад, дівчинка є, в неї теж є багато людей в, в команді. І теж, і зараз зробили так, що, щоб для того, щоб ви получали гроші за команду, вам теж обов'язково треба дивитися рекламу. Це є небагато реклами, тільки три рекламки в день, це займає до десяти секунд вашого часу. Щоб побудувати таку команду, як зараз є, є в мене, то я п'ять днів по півгодини в день витрачав часу. За місяць, за місяць часу, якщо ви будете в день хоча б по одній людині запрошувати в своє коліно, можна вийти на пасивний дохід в сто гривень, сто гривень в день. Ну, це є все реально, наприклад, доска почёта. Інтернет такий непонятний зараз в обід. Вот. Люди часто питаються теж насчет, чи ті гроші можна вивести, чи це не є лохотрон. Наприклад, останні виводи із сайта. Бачите, люди виводять гроші, тестують систему, от навіть по шістдесят копійок виводять, тільки щоб подивитися, чи це працює, чи це не є лохотрон. Заробляють люди гроші, на, на цьому всьому реально заробити. Головне не падайте духом. Я, наприклад, перших десь два дня закликав в свою команду біля п'ятнадцяти чоловік і не навчив їх робити під собою команду. Мені за день накапало тільки гривень. Я думаю, та, я стільки свого часу потратив, і... але потім я зрозумів, що мені треба їх обучати, щоб вони вчили, щоб їхні люди теж робили команду. Всім щасливо, підписуйтеся на моє відео. До побачення.